Сили спеціальних операцій провели складну операцію, в результаті якої змогли покращити свій оперативно-тактичний стан.
И как вас понимать?
Метою операції було захоплення опорного пункту ворога, який не вдавалось взяти кілька місяців. Під прикриттям засобів вогневої підтримки оператори РЕБ та БПЛА висунулись для проведення спеціальних дій. Завдяки злагодженій та професійній роботі операторів противник був повністю знищений в опорному пункті, а двоє рашистів захоплені в полон. Після цього в укріпрайон на панівній висоті були заведені підрозділи Збройних сил України.
Ну, давайте так, оце формулювання на Куп'янському напрямку дуже важко. На превеликий жаль, це зараз стосується всієї лінії фронту. Взагалі на фронті зараз дуже важко. Куп'янський напрям дійсно теж один із найважчих, але в принципі я б зараз не сильно розділяв. Але так, це той напрям, на якому за останній час відбулися серйозні зміни. Тобто росіяни змогли підтягнути туди резерви, щоправда, якраз введення в бій Росгвардії показує, що резерви вони ледве наскрібали. Росгвардія – це взагалі-то каральні частини, передбачені в першу чергу саме для внутрішньоросійських розборок, власне, для окупованих територій, але для тих, котрі вже окуповані, тобто для придушення мирного населення. Якраз в боях вони себе показали далеко не найкращим чином. І якщо вони кидають їх на Куп'янськ, це означає, що більш нікого наразі не лишилось. Але ж так чи інакше, з Росгвардією, без Росгвардії, але 40 тисяч вони на Куп'янськ назбирали. От, з доволі серйозною кількістю бронетехніки. Це означає, що Куп'янськ у них наразі ціль номер 2. От, ціль номер 1 однозначно Авдіївка. От, Авдіївку, де знову ж таки задіяно також понад 40 тисяч, не тільки є різниця. На Куп'янську 40 тисяч – це на доволі великій ділянці фронту, в Авдіївці 40 тисяч на одне місто. От, і, власне, абсолютно очевидно, що в них зараз задача дотиснути Авдіївку, по-перше, взагалі якомога швидше, але ключове от до виборів Володимира Володимировича, до так званих виборів, до цього, власне, їхнього шоу, на якому російський народ начебто має черговий раз підтвердити свою вірність государю-імператору і, так би мовити, ще раз підтвердити, що і далі буде слухняним. Так от, власне, до цього шоу государь-імператор явно вимагає Авдіївку. От тому що, ну, я не вважаю російських генералів геніями-стратегами, вони себе такими не проявили. Але все ж таки вважати їх повними дурнями теж не випадає. І те, скільки людей вони витрачають в боях за Авдіївку, показує, що це саме політичний наказ, якого навіть генерали, вони б самі так своїх людей не витрачали. А тут явно государь вимагає, то що ж поробиш? Там співвідношення втрат наразі зараз 1 до 12 на нашу користь, але при тому співвідношення сил там 1 до 20 на їхню користь. От, і в умовах снарядного голоду, чесно кажучи, те, що робиться в Авдіївці зараз, це не просто загрозливо, а, ну, відверто кажучи, я думаю, що Оскільки ситуація снарядного голоду не має шансу бути вирішеною швидко, то боюсь, що все ж таки оцей подарунок своєму государю вони таки дотиснуть. От, не хочете бути поганим пророком, насправді тим більше, що саме у випадку з Авдіївкою я один раз вже помилявся. От, чесно кажучи, вона вже і так протрималась на десь 2 місяці довше, ніж я свого часу був спрогнозував. Тому насправді на війні буває всяке. І героїзм захисників інколи творить просто чудеса. Ну, але принаймні станом наразі там ситуація дуже критична. От, до траси, яка, власне, забезпечує всю логістику Авдіївського гарнізону, до траси оркам лишився кілометр приблизно. От, при тому Коксохім вони вже обходять з двох сторін. От, тому, чесно кажучи, і ще раз, тут не стоїть, там, до речі, і людей насправді мало. Там дуже не вистачає людей, але питання, чи має сенс туди гнати підкріплення в умовах снарядного голоду, ну, боюсь, що ні. Боюсь, що при тому просто, що все одно арта не зможе нормально прикрити, просто наганяти туди особовий склад немає сенсу, а має сенс триматися, власне, тими силами, які є, от стільки, скільки вдасться, ну а якщо вже орки таки вийдуть до траси, то тоді відходити. І, відповідно, на цей момент не мати там багато свіжих підкріплень, які складніше буде звідти вивести, аніж з них буде толку за відсутності арти. І от вертаємося до Куп'янська. От ціль номер один Авдіївка, ціль номер два Куп'янськ. І от Куп'янськ – це вже ціль, так би мовити, комбінована. Якщо Авдіївка дасть їм результат виключно політичний, з військової точки зору вони дуже небагато виграють. Ну, дещо виграють, а саме вони вирівняють фронт. Ще раз підкреслюю, не прорвуть наш, а достатньо подивитися на карту, щоб побачити, що Авдіївка, вона зараз як такий ніж, от глибоко вбитий всередину окупованих територій. От вони нарешті вирівняють лінію фронту, вони зіткнуть спокійніше, власне, в Донецьку, бо ми не зможемо його так легко діставати, як діставали з Авдіївки. Ну і все. Тобто, скажімо, військовий успіх такий собі, однозначно не вартий тих жертв, на які вони йдуть. А політичний, звичайно. Так от, Куп'янськ інша історія. Куп'янськ дуже важливий не тільки політично, хоча політично теж. Не забуваємо, що Куп'янськ – це, в принципі, один з символів отого от нашого харківського дива осені 22-го року, того харківського дива, яке взагалі свого часу переломило хід цієї війни і ставлення до цієї війни, що всередині України, що в світі. От, так от, ну, віджати назад під окупацію якраз одне з міст, звільнених в ході цього харківського дива, звичайно, що російська пропаганда розкрутить це максимально. На тему, що ага, от, Ми таки повернулись, от ми тимчасово тільки виходили, погулять, подихать, покурить, от і так далі. Але Куп'янськ має все ж таки дуже велике саме суто військове значення, крім політичного. Станція недарма там називається Куп'янськ-Вузловий. Це надзвичайно важливий логістичний вузол, при тому він навіть значно важливіший для ворогів, ніж для нас. Справа в тому, що там іде залізнична гілка безпосередньо в глибину Росії. І якби росіяни змогли поновити контроль над цією станцією, то в них з'являється можливість безпосередньо з глибини Росії робити підвезення і БК, і техніки, і всього залізницею прямо безпосередньо до лінії фронту на всьому цьому от великому слобожанському напрямку. Тобто для всієї так званої ЛНР. Це насправді дорого вартує, і отут навіть суто з військової точки зору за це має сенс повоювати, і, судячи з усього, вони мають намір повоювати. Взагалі треба розуміти, що вони ж не гірше за нас знають, який в нас снарядний голод. Вони достатньо добре про це поінформовані, тут не треба, для цього не треба мати розвідку, для цього достатньо газети читати. Так от, вони не знають, чи поновлять нам постачання БК із Штатів, чи не поновлять. Ну, так само, як і ми цього наразі не знаємо. І враховуючи, що все ж таки ще лишається якийсь, хоча, чесно кажучи, крихітний, але лишається якийсь шанс, що все ж таки поновлять, то вони максимально намагаються скористатися оцим вікном можливостей, от поки не поновили. От поки в нас снарядний голод, поки до нас не їде БК, вони спробують віджати по максимуму. І це по максимуму в їхніх уявленнях включає наступне. Це Авдіївка раз, це Куп'янськ в ідеалі з Лиманом два, і побудова там лінії оборони по річці Оскол. Тому що далі по цій річці можна нормально окопатися і потім вже відбивати наші атаки, ну, скажімо, значно комфортніше, навіть коли нам поновлять постачання БК. Ну і третє, звичайно, їх дуже бісить наш плацдарм в Кринках. От, при тому цей плацдарм на цьому тижні знов навіть трошки розширився. Ну от зараз, буквально, коли ми з вами розмовляємо, там іде чергова масована спроба російського наступу на наш плацдарм, от вона почалась вчора. От, і це третя спроба. От попередні дві хвилі закінчились не просто нічим. От в першу хвилю їхнього наступу там повністю залишилась ціла повітряно-десантна дивізія. От в тих чотирьох вулицях, власне, які складають собою село Кринки. Далі друга хвиля закінчилась не так давно, і після її закінчення було, навіть я ж кажу, розширення знову плацдарму. Ну от зараз прийшла третя хвиля, тобто вони також, там же ж та сама проблема, що по всьому фронту. Справа в тому, що наш плацдарм значною мірою тримається саме під артилерійською парасолькою з правого берега.